Шановні учні, сьогодні у нас з вами урок позакласного читання, але пройде він у формі заочної екскурсії. Ми будемо з вами мандрувати до давньогрецьких міфів. Але перш ніж ми здійснимо цю мандрівку, нам треба відгадати послання. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Відгадайте, що за послання нам прислали герої давньогрецьких міфів? Так. Так, подумайте. Так, добре. Багато хто вже відгадав. Так. Іване, будь ласка.
Ключ до світової культури.
Так, а як ви розумієте ключ до світової культури? Що таке світова культура? Поясніть, будь ласка. Оксана, будь ласка, Ксенія.
Я вважаю, що ключ до світової культури, світова культура — це образотворче мистецтво, музика, це театр,
Це шедевр, дійсно. Так.
п'єси.
П'єси, які вставили в театрі, так. Це що ще, Ліза, доповни, будь ласка.
Це їхня культура, традиції.
Так, дійсно. Не дарма нам таке послання прийшло через те, що давньогрецькі міфи багатьох художників, музикантів, архітекторів надихали для того, щоб створити неповторні якісь шедеври. Ми сьогодні з вами познайомимося саме з шедеврами літератури, а саме познайомимось з міфами. Запишіть, будь ласка, в зошитках число сьогоднішнє. 15 жовтня, класна робота. І тему нашого уроку. 15 жовтня, класна робота. Тему ви бачите перед собою. Позакласне читання, міфи Еллади. Переписуємо тему до зошитів. Так, дописали. Молодці. Допоможе нам мандрувати разом з вами по давньогрецьким міфам богиня Каліопа. Нова для нас незнайома богиня. Перечитайте, будь ласка, хто ж вона і чому ви думаєте, чому саме дана богиня буде допомагати нам проводити уявну екскурсію? Інна, будь ласка.
Тому що це муза епосу, епічної Найголовніше серед муз.
Епосу, наголос правильно став. Так як ти думаєш, чому саме ця богиня прийшла до нас у гості і допоможе нам провести уявну екскурсію?
Вона Допоможе нам розповісти.
Тому що вона найголовніша З муз, молодець.
з муз.
І тому що у нас міфи належать до епосу. Добре, сідайте. Перший міф, який ми разом з вами пригадаємо, може, ви читали його влітку, може, ви дивилися мультфільм, може, взагалі вам хтось розповідав. Цей міф буде про Деметру та Персефону. Перш ніж я покажу вам наступний слайд, давайте пригадаємо з вами, а що ви знаєте про цих двох богинь Деметра та Персефона? Олексій читав влітку, мабуть, цей міф знає. Ліза молодець знає, Олеже молодець, хто ще? Олексій, давайте ви перший підвели руку. Хто ж така Деметра?
Деметра – це богиня родючості.
Добре, я згодна. Так, а хто знає сюжет цього міфу? Про що піде розповідь, перш ніж я почну вам показувати мультфільм, який я приготувала про цих двох героїнь? Ксенія, який...
Афіна скаже Амуру, що він вистрілив йому в серце стрілою, і він закохається у Персефону.
Так, ти так читала в такій варіації, а я читала, що накаже Афродіта вистрілити своєму сину Ероту. Трішки не точно нас Ірина сказала. А через те, що ви підзабули, або може хто взагалі не знає цей міф, я пропоную вам подивитися короткосюжетний мультфільм, де ви зможете познайомитись з тими персонажами, які ми сьогодні згадали. Персефона, Аїд, Зевс, Деметра. Перш ніж ви зараз переглянете даний мультфільм, вам треба подивитися і визначитись, чому саме Аїд вирішує вкрасти Персефону, як ми подивилися, як італійський скульптор Берніні зображував у нас, пригадуєте, як викрадав? Так а чому? Які причини того, що Аїд вирішує вкрасти Персефону? Налаштувалися, зручно сіли, переглядаємо мультфільм.
За этим следила из своего храма у горы Олимп богиня Деметра.